Всім привітики знову. Не планувала взагалі сьогодні нічого записувати. Навіть зранку мене спитали, скільки, як часто будуть виходити відео. Я відповіла, що, можливо, один-два рази на тиждень. Ось, і вчора я думала, що зробити це якоюсь рубрикою, тобто тільки по четвергам мої відео. Але в мене інсайти. Тож, <laughs> цей YouTube канал буде по емоціям, по любові, як в мене завжди буває, бо не завжди я рухаюсь раціонально, а саме це ці думки, які я тут буду викладати і викладаю, допомагають мене якось тримати <laughs> в рівновазі, тому що дуже-дуже я завжди рухаюсь на енергії, на емоціях, на думці подумав, зробив, подумав, зробив. Тож, до речі, до цієї подумав, зробив я ще буду повертатися далі, коли буду записувати вже більш велике відео про ФОМО. Ось, сьогодні хочу розповісти, можливо, хтось знає, раніше я займалася танцями і любила то просто страшне. Звісно, я просто то обожнювала, я горіла, я йшла на тренування і в морози, і в слякоть, і в шторми, і все на світі. Але я зараз в Англії, і high heels тут не популярне, на жаль, на жаль, взагалі всі просто думають, що це якісь каблуки, <laughs> що я просто розповідаю про каблуки, <laughs> а не про вид танцю. Тут є сальса і йога. Ну, ні, я хочу high heels. Anyway. А, і ось мій тренер нещодавно викладала сторіс, вона ностальгувала і сказала, а давайте всі разом поностальгуємо, викладайте відео, бо просто пишіть мені, який був ваш найулюбленіший танець. Я нічого не виклала. Я захотіла пожити з цією думкою. Я не з тих, хто оглядається просто назад, просто для того, щоб згадати, а як там було. Ні, я людина не минулого. <laughs> Я просто собі зафіксувала цю ідею і подумала, я, я подумаю, я поживу з цим трошки. І, тобто, щоб взяти цей досвід минулого і транспортувати його в теперішнє. Це дуже важливо. Це вміти просто збирати як досвід. І, і ось я до нього дійшла. <laughs> Ось танці я неймовірно любила. Ось просто, ну я вже сказала, ось повторю ще раз. І зараз, коли я ходжу, я ходжу на роботу, можу по п'ятдесят хвилин йти пішки, я слухаю музику, я собі кожен раз уявляю, що я танцюю, кожен раз я собі ставлю хореографії, все на світі. Ой, можливо, в мене поліпшиться англійська, і я заведу якісь контакти, і я буду знати, де можна хоча б просто знайти залу, де я сама займалася з цими дзеркалами, колонкою. Ну, бажано ще, щоб неончик тут був, ну, щоб все красиво. <laughs> І вже сама буду танцювати. Але мені потрібна зала.
Що ж, не до цього. А, я справді цим живу. Але ви знаєте, що я займаюся ще малюванням картин. Дуже багато, дуже часто. Я фотографую. Я зараз ось так знімаю ролики на YouTube. Я читаю книжки. <laughs> Я проходжу вебінари, я працюю, врешті-решт. Від цього всього я кайфую. Я дуже кайфую малювати. Боже, я як малюю картину. Я вам зараз покажу мою останню картину, до речі. Ось. <laughs> Ось. Це насправді така картина експромтом вийшла. Я взагалі, знову ж таки, мені все це пройшло в медитації. А потім я вже розбиралася, що воно означає, і зараз я розумію. Е, спочатку я думала робити це на невеличкому о, сайзі, але ну, <laughs> думаю, ні, буду робити розйоб. <laughs> Я хочу масштаб, я хочу масштаб. А, і я вже на менше не згодна. Коли я почала малювати на більших картинах, я зрозуміла, що моя енергія зараз, ну, приблизно на такий розмір. На менше, ну, ні, мені тісно. Е, і ось я вчора малювала цю картину, і це про те, як я будувала, будую своє життя зараз, так? Тобто у нас є велике там якесь минуле, і ми його потрошки беремо з кожних людей. Це всі люди, які нам зустрічалися по життю. Мені, мені, може вам не зустрічалися. Ну, звісно, вам зустрічалися. Просто я не люблю казати про вас. Я люблю, ну, тобто це ваше життя, ви, а, ви маєте самі усвідомлювати. Або ви приймаєте цю теорію, або не приймаєте. І, і це правильно. Тобто я вас не вчу, я розказую, як можна, а вам або воно відкликається, або не відкликається. Тобто для мене це правильно. <laughs> Я за вас не вирішую, я не ваш Господь Бог, я Господь Бог у себе тут в житті. А, а ми можемо товаришувати як боги. Тобто, ну, у мене така ситуація, у мене такий світ, а в мене такий, о, прикольно, я в тебе це візьму, а я в тебе це, і це, це круто. Ось мені більш подобається ця теорія. Так ось, моя особистість все складалася, складалася з купи людей. Не тільки батьки, мама, тато, ні. Оці всі люди, які якось з'являлися в нашому житті. Хтось надовше був, хтось на менше. Але вони, вони всі заклали фундамент потрошку. І, і погані, і добрі. Хто там мені вже пише? Ладно. А, ось цікаво.
Ладно, неважливо. Не знаю хто. А, воно мені все закладало фундамент. І якісь люди, які мені, мене і ображали, і все на світі. Ну, тобто, як ображали? Не ображали, я ображалася. <laughs> Вони просто собі існували в їх всесвіту. І я просто, я таке це малюю, це розумію, що вони вистроїли мене таку, яка я є зараз. І мені так від того кайфово стало. Це просто я така, така дяка, така просто дякую за це все. Е, і така любов, що я можу малювати, що я можу ось так от розмовляти зі своїм життям. Ось так. І, ну, нереально, просто нереально мене це захоплює. І ці відео, то ще я вчора виклала і зараз викладаю, я просто кайфую, що я можу спілкуватися. І я бачу, що ви дивитесь хтось. М-м, це, м-м. Тобто, м- знаєте, любов настільки, що навіть якщо це мені не принесе грошей, а, я все одно хочу це робити, тому що мені від цього кайфово. Так же і з фотографуванням, але танці. <laughs> Але нічого з цього не прикриває мої танці, мою любов до танців. І тут я просто розумію, скільки ми в собі можемо умістити любові. Ви взагалі уявляєте. Тобто в мене ось така любов до картин, ось така любов до всякої енергії, психології, тобто цих усвідомлень і тому подібне, і тому, що це розказувати, і від моїх слів комусь стане гарно або не гарно. <laughs> Неважливо, просто я люблю психологію, докапуватись до істини прямо в дебрі. Іноді я взагалі дуже масштабно мислю, міркую про взагалі всю популяцію, у мене таке є. Ось, і танці. Тобто я можу любити і, і це ось так, і це ось так, і це ось так, і це все всередині мене. Ну, на мої сорок чотири і п'ять кілограми це все вміщається. Ви взагалі уявляєте, скільки ми можемо вмістити в собі любові? Ця думка, вона, ну, це дуже важливо. Ми взагалі там собі часто думаємо, я буду займатися цим, можливо, я це буду любити. Ой, ну на це в мене вже не вистачає енергії. Ні, вистачає, всього вистачає. <laughs> Абсолютно. Який масштаб взагалі енергії ми можемо з собою носити кожен, кожен день? Це просто вау. Це просто вау, і коли ти свою ємкість усвідомлюєш, ну, ти, тобі, тобі здається, що ти можеш взагалі все, ти просто цар і Бог. Ну, реально, ти ось, ти ось, ось тут, ти будуєш своє життя. Це не про, про те, що я там вище інших, ні, ні, ні в кому разі. Це просто про мій шлях. Просто про мій шлях. <laughs> Ось.
І ще одна важлива думка, яку я хотіла поділитися, це те, що саме на танцях я дозволила любити собі те, що люблю. Ще раз, любити те, що любиш. Тобто, ну, мені, в принципі, цікаво це, ну, я там ну, не так багато маю часу, ну, я там багато працюю, там то сьо. Ні, дайте, візьміть, у вас енергії вистачить. Навіть якщо ви працюєте, навіть якщо у вас є дуже мало часу, ви можете, ну, це, це різне, просто там зробити, щоб поставити собі галочку, або прям любити, прям сказати, вух, я, як я це роблю, прям любити. Ось це дуже важливо собі дозволити. По-перше, так, ну, це, мабуть, з цього треба було почати. Спочатку ми дозволяємо собі любити те, що нам цікаво, те, що ми любимо, а потім ми розширюємося в цьому, просто розширюємося, розширюємося, розширюємося. Багато хто мене питає, ти така спокійна, там, як тобі це вдається, ти така оптимістична. Так в мене все в любві тут, ну, там любові просто хаща. <laughs> В мене там не вистачає місця на якісь негативні, воно все відтісняє. Оця любов grows, expand, expand. <laughs> Тобто, ось просто усвідомте, будь ласка, ваш об'єм любові. І любов – це енергія, і з цією енергією ви можете просто робити надзвичайні речі, просто неперевершені. Просто, ну, чи могла я уявити зараз? Блін, на мене закінчилися. А, ну добре, є одна картина. Бо в мене звичка дарувати тут свої картини, але я їх буду продавати, оці останні дуже дорого. <laughs> За дешево їх не продам, а всі минулі я дарувала. Ось одна залишилася, бо вона символічна. Що, ось малюючи це, мабуть, два місяці тому я намалювала, потім я намалюю, ну, наприклад, це. Ось це два місяці тому, мабуть, два, я не пам'ятаю. І ось це. І ще одне. Або ось це. Ну, тобто, зрозуміло, так? <laughs> Мій посил. Тобто, ось це про прийняття і про розширення любові до своєї справи, про дозволення любити те, що ти любиш. А, ну, і ще багато яких факторів, там буде ще про внутрішню свободу, але це буде вже окремим а, а, відео, я запишу.
Тож, не сумнівайтеся в тому, скільки ви можете мати в собі енергії. Це, це реально захоплює, наскільки ми люди неймовірні і скільки ще таємниць у нас самих є. Все, всіх цьому і всім енергії, гарного дня або ночі. <laughs>